Вибирайте її. Самообман у чому полягає? Ви весь час хочете виправдовувати людину, в яку вам, здається, ви закохалися. А чи це любов? Подумайте, можливо, вам подобається бути ошуканим. Принаймні, ваші ілюзорні замки ростуть та процвітають. А що буде, якщо вони зваляться? Чим ви заповните своє життя? Ефемерним майбутнім? Розповідями вашого партнера, який плете павутиння залежності? Чому ваша душа не може заспокоїтись? Важко зізнатися, що час, проведений з вашим партнером, це лише хитрий план висмоктування з вас ресурсів, грошей, емоцій, знань. Ви пурхаєте ніжним метеликом, обпалюючи свої крила об вогонь нещадного гравця. Знайома ситуація. Тож зробіть крок назад. Вийдіть із магічного кола, яким ви бігаєте. Крок назад. Це лише бачення ситуації, схильної до холодного осмислення вашого минулого. Тепер поверніться спиною до залежного кола. Куди ви зробили крок вперед чи назад? Тільки ви, молячись Всевишній Матері, можете змінити напрямок, не змінюючи його, тому що там, у глибині вашого серця, немає обмежень. Уперед, назад, ліворуч, праворуч, вгору, вниз – все це дороги до неї. Немає шляху, що не веде до матері. Тому, віддавши їй молитву, заспокойте свій розум, що б'ється у клітці без виходу. Ви вільні у своєму виборі. Якщо не знаєте, що робити, вибирайте її, Мати Сущого. Повірте, вона точно знає, що з усім цим вашим добром робити. Все вирішиться найкращим образом для вас.
По глазам все прочти, между строк откровения лови.